Усім привіт, мої любі! Вітаю вас в своєму новому відео. <clears throat> Нарешті мені стало сьогодні, знаєте, набагато легше. Я починаю вже відновлювати свої сили, своє здоров'я. Ось наразі п'ю ось такий класний комплекс вітамінів. Тут бе шість, бе п'ять, бе один, магній, а також ще окремо п'ю ще бе дванадцять. От саме, мені здається, знаєте, <clears throat> вітаміни групи Б, вони дають нам багато сили, енергії, спокою та гармонії. Ось, тому що <clears throat> за ці п'ять днів, які я провела, сидячи просто ось так в квартирі з дітьми, два дні я взагалі не могла, знаєте, довго ходити, я досить багато лежала, в мене було таке безсилля, мені нічого не хотілося ні робити, просто ось так стаєш, ти відчуваєш, що ти вже хочеш спати. Ти прокинувся зранку, ти, ти не можеш навіть піднятися, і так боліло в мене все, ломота в тілі страшезна. Мені, знаєте, що це а, досить схожі були, мені здається, симптоми саме з ось таким кишковим грипом. Коли в тебе крутить настільки шлунок, болить, ці спазми, знаєте, ось це безсилля. От зараз, я думаю, сьогодні поїдемо в А Т Б ввечері, як завжди, з чоловіком, з дітками. І треба буде а, закупитися, мабуть, актімелем. От, і якимись такими, знаєте, натуральними йогуртами саме, тому що в кишківнику взагалі-то наш основний є імунітет. Коли гарно працює наш кишківник, а він здоровий, він очищений, а тоді і ми себе почуваємо, знаєте, активніше, якось так енергійніше і здоровіше. Ось, хотіла показати вам зараз на балконі, яка в мене розсада. Я, знаєте, так захворіла і якраз вдарили ці морози зовсім. Я не занесла розсадку свою в квартиру сюди. Вона, я думаю, <laughs> там так закалилась на балконі, знаєте, це тільки працювала, там її пікірувала, пересаджувала. І ось так залишила просто на, на такому а, морозі, на балконі. Ну, звісно, що мінуса, мабуть, не було на самому балконі, бо він був тільки на вулиці у нас. Вночі було мінус чотири. А, то, я думаю, десь нуль, можливо, там плюс п'ять, навіть десь, ну, десь плюс п'ять було на балконі, мабуть. Але для розсади, це, знаєте, такої малюсінької, тим більше. А, це був такий досить великий стрес. Зараз вам її покажу. Вон позаду мене, бачите, ще яка гора просто нереальна. Ой, одягу, який зараз треба вставати мені, розкладати свою. Ось там моя а, Ця досточка для прання, буду її розкладати. Буду займатися сьогодні одягом. Дивіться, що сталося з моїм ще кактусом бідосою. Я не знаю, чи то, то, що він стояв, мало йому було сонця, пожовкла листячка, начебто і поливала. Чи то вода, вона, знаєте, така вона а, досить багато в ній заліза. Щось не вистачило, у мене залишилась палка, я не знаю. Можливо, хтось мене переглядає, були у, у вас такі фікуси, що робити, якщо повністю облисіло, і ось такий стовбур. І чи є взагалі шанс, що щось десь тут почне в мене рости, я не знаю, чи просто його потім а, вже викидати, я не знаю. Жалко, він у нас а, досить довго ріс, мабуть, десь місяця, мабуть, десь так от, навіть півтора року, мабуть, яких місяців, десь півтора рочку. Ой, Настенька вже прибігла. Настюш, ти де там? <laughs> Ховається від мене. Зараз покажу вам на балкончик, вийдемо. У нас сьогодні так, знаєте, сонячно. Вчора цілий день у нас ішов мокрий сніг, дощ такий. А, така противна була погодка. То сьогодні вже все класно, сонячно, так здорово. Так, зараз показую розсадку. Так, ось вона моя маленька розсадочка. Ну, це от гар- гарненький, бачите, який а, томатичок. Але мені так було страшно на них дивитися, знаєте, коли так холодно, боже. Ой, треба було позаносити ці томатики, не знаю. Надіюсь, що вони в мене а, надалі будуть рости. Ось тут, бачите, двойний такий, мабуть, я його буду пересаджувати а, в різні горщички. Ось такі манюсики. Як вони тільки тут перенесли, оце, знаєте, перепади такі температури. Це манюточки, це в мене помідорчики чері малесенькі. Вони якісь такі і низенькі, бачите, ростуть. Якщо ці тягнуться, це в мене високорослі помідорки, а наче волове серце, щось таке. О, це мені віддала сусідка, такі в неї м, насінинки були, вона зі мною поділилася. Ось, бачите, тут теж бідосічки такі маленькі-маленькі. От, також, бачите, кінчики трішки навіть як підмерзші. Ой, я не знаю, я така оце хазяйка, <laughs> знаєте. Ой, захворіла, зовсім про них просто, про бідосиків забула. Ну, не знаю, може, що, що ще з них буде. Може їх підкормити, я навіть не знаю. Можливо, хтось в коментарях підскажіть, що зробити, щоб вона більше укорінювалася і росла краще у мене. Зараз то тепленько, можливо, вона ще в мене відійде. О, два у мене загинуло, два саджанця. І ось, пам'ятаєте, я висаджувала в такі от обрізні а, великі бутилки. Тут у мене навіть і краще вони якось у мене так виглядають, знаєте, на підвіконечку стояли, може, що сонце тут більше їм, я не знаю. Якісь такі більш в мене живіші ці томатики. Ось так. Весна йде, красу несе. Так, навіть, навіть дуже, мені здається, спекотно, треба їх трішечки, мабуть, в якусь тінь заховати.
Я сьогодні перший раз в своєму житті випікала домашнє печиво. Не повірите, але знаєте, якось а, в Запоріжжі в мене не було чи то, не знаю, часу, чи то якоїсь охоти це робити. Я не знаю, ми постійно купували якісь там печиво, якісь вафлі, а то млинці, оладки я завжди таке люблю вижарювати на пательні, а от так, щоб в духовці, а, зробити швидко печиво. І я знайшла рецепт для себе, знаєте, такий просто отак, хоп, за п'ять хвилин замішується, все настільки легко, просто я е, в шоці, чого я раніше не бралася все ж таки за домашнє ось таке печиво в духовці. Вже воно у мене приготувалося. Зараз буду смакувати, скажу вам, яке воно на смак вийшло. Так, що я вам хочу сказати з приводу цього печива. Вже гарненько розпробувала. Діти просто його розмили. Це вже останній мій шматочок. <laughs> Остання печениночка моя. То вийшло, ну, дуже-дуже класно. Знаєте, це з цього тіста в мене вийшло вісімнадцять таких печенюшечок. Я так, знаєте, думаю, думаю, навіщо? Чому? Я раніше так не випікала. Просто купувати якесь, знаєте, хімозне це печиво, набите якимись єшками, маргарином, ось непонятно чим, а травитися, то краще ось так взяти з легких досить інгредієнтів, просто які є у кожного. Я просто побачила, знаєте, цей рецепт. Я одразу подумала, чому ж не можна так легко взяти і приготувати. Одне яйце йде двісті грам борошна, п'ять столових ложок соняшникової олійки, трішки дрібочка ванільного цукру і скільки там, чотири ложки звичайного цукру. Все це просто замішується ось так. Хвилин за десять я його просто замісила, ось так, знаєте, так легко. І вісім-десять хвилиночок воно в мене випікалося. Просто краса. До печива, до чаю, ось так зранку. Чи як перекус для діточок, супер. Тому можу рекомендувати я цей рецепт. <laughs> Бо я, знаєте, дивлюсь іноді рецепти, потім їх готую, а потім вже ми смакуємо і вибираємо, чи залишаємо собі як заміточку такі от рецепти, чи ні. І всі рецепти, які я показую в шортс відео, це всі перевірені сто відсотків рецепти, попробуй. От, всі а, дозування, все. І єдине, що, знаєте, а, я дивилась цей рецепт, там були грами. А я знаю, що в столовій ложці в нашій, а, скільки там, двадцять п'ять грамів іде. Тому ось так приблизно, я вже, знаєте, так зняла цей рецепт, щоб ви розуміли, мої глядачі, скільки потрібно саме столових ложечок класти а, того чи іншого інгредієнту. Це набагато, знаєте, так зручніше, бо я коли так дивлюсь іноді рецепти і слухаю, там скільки то грам, там сто тридцять п'ять, сто сімдесят п'ять грамів, і не маючи таких кухонних м- вагів, от, вони в мене були, але зламалися. От, важко зрозуміти, скільки це, ну, насправді виходить. А коли ось так от, а, знаєш, скільки грамів в столовій ложці, то вже легше ось так от розрахувати всі інгредієнти, тобто співвідношення всього додати, і легше так готувати, коли в тебе <laughs> завжди під боком, знаєте, столова ложка і не завжди от такі а, кухонні, такі харчові ваги. Тому це дуже зручно. Я роблю, намагаюся для вас знімати більш такі також інформативніші а, ці рецепти, щоб було одразу все чітко і зрозуміло. <laughs> Тому ось так. Тому готуйте, не пожалкуєте, це сто відсотків. У нас вже вечір, майже сьома вечора, ви знаєте, на день я прикручую котла, бо коли сонечко, то й непогано, вже так не хочеться великої, щоб платіжка в мене велика була за той газ. Ось, а на вечір я вже відчуваю, ну, можна, звісно, діти кофту, але діти о, нещодавно хворіли, і я так само, тому на ніч все ж таки доведеться мені його прибавити, трішки підкрутити. Ось бачите, які нігті сьогодні нанесла таким звичайнісіньким лаком, а, з ефектом м- гель-лаку. <laughs> Так швидко, раз, два, бо, звісно, з лампою це треба пововтузитися, це треба мати дві години, як мінімум, вільного такого свого особистого часу. Наразі в мене його нема, бо дітки вдома, можливо, вже на наступному тижні зроблю якісь покриття саме гель-лаком, а зараз і таке в мене є. Такі, також іноді а, поміж тим, як наношу я гель-лак, можу зробити ось так звичайнісіньким лаком. Дуже доволі багато в мене їх є. От, люблю, коли все так, знаєте, красиво на нігтиках, естетично і гарно. Тому прибавляємо, на жаль, котла, бо ще, ще холодно на вулиці, ще, ух, <laughs> ще, кажуть, до вербної неділі, це вже, в принципі, післязавтра вже так, тринадцятого буде вербна неділя, потім піде вже стабільне таке потепління. А дуже-дуже ми його чекаємо вже, бо хочеться вже, знаєте, <laughs> менше платити за газ, менше того використовувати котла. Я гадаю, що і кожен з вас також вже дуже хоче зекономити хоча б так от на опаленні і вимкнути вже всі наші газові котли. Не знаю, якщо у вас квартира, напишіть, у вас вже вимкнули опалення чи ні, дуже цікаво було б а, почути, бо ми живемо тут з індивідуальним своїм газовим опаленням.
А як наразі в квартирах інших, там, де централізовано відбувається подача тепла, цікаво. Чи є у вас тепло досі, чи його вже вимкнули? Напишіть мені, якщо вам не важко.